Війська НАТО можуть зайти в Україну, якщо на літньому саміті Альянсу Києву не нададуть реальних гарантій безпеки. Про це заявив колишній голова НАТО Андерс Расмуссен. І він не виключає можливості, що в цьому напрямку почне діяти Польща, а за нею підуть і країни Балтії.
Ми Ми знаємо, що Польща активно займається наданням конкретної допомоги Україні. І я не виключав би можливості, що Польща діятиме ще сильніше в цьому контексті на національній основі, а за нею підуть країни Балтії, включаючи можливість розміщення військ на землі. Андерс Фог Расмуссен, дванадцятий генеральний секретар НАТО.
До ефіру долучається Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу президента України. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ми почули заяву Андерса Фога Расмуссена. Складається враження, можливо, помилкове, виправте мене, що нас, ну, потроху готують до негативної відповіді з приводу членства в НАТО.
Ні, не складається враження. Пан справді дуже послідовно і чітко відстоює питання надання гарантій безпеки України до членства в НАТО. Отже, одним з рішень е, саміту НАТО має бути не лише політичне рішення щодо е, початку процесу вступу України до НАТО, але вже цей процес має певний часовий проміжок. Першим етапом є запрошення до членства. Далі йдуть наступні етапи. Це перше важливе рішення, над яким ми зараз працюємо. А от друге важливе – це, власне, гарантії безпеки, які мають бути надані Україні вже зараз, ще до моменту вступу України до НАТО, і е, для того, щоб е, е, Україна е, мала відповідні гарантії безпеки і до перемоги, і під час перемоги, і після перемоги. От над цим е, завданням працює також українська сторона, а пан Расмуссен, оскільки він дуже, м'яко кажучи, перфектно розбирається у питаннях безпеки, що таке стаття п'ята НАТО, а що не підпадає під статтю п'яту НАТО. Адже коли ми говоримо про гарантії безпеки, це всім, крім статті п'ятої НАТО. Але остаточна наша мета, і вона нікуди не зникає, це повноправне членство в НАТО, адже лише членство в НАТО є найкращим засобом забезпечення безпеки України і, до речі, всього євроатлантичного простору. Ви знаєте, коли е, Фінляндія і Швеція отримали запрошення до вступу на Мадридському саміті НАТО і ще не вступили до НАТО, в них другим рядком в цьому рішенні було: безпека Швеції і Фінляндії є на сьогодні, вже на сьогодні важливою для держав-членів НАТО. Вступ Швеції і Фінляндії зміцнить не лише їх, а й саме НАТО і зробить євроатлантичну спільноту ще більш безпечнішою. От точно таку ж Формулу треба щодо України.
Пане Ігоре, не про НАТО, а про Організацію Об'єднаних Націй. Доволі болісно зреагували українці на те, як в цій організації поставилися до ситуації на Каховській ГЕС. Ми чули заяву президента України. Відбулося засідання Радбезу ООН, і генсек Гутерреш сказав про те, що в них немає об'єктивної інформації. Пане Ігоре, як передати до організації об'єктивну інформацію докази того, що там відбулося?
Думаю, що пан Гутерреш трошки викривлює ситуацію. Вся інформація у Організації Об'єднаних Націй є. Нагадаю, що ще позавчора відбулося засідання Ради безпеки ООН, скликане на вимогу України, і там брифував ситуацію усіх учасників Ради безпеки. А безумовно, цю подію слідкували і Генеральний секретаріат. Так от, заступник Генерального секретаря брифінгував про те, що відбулося в Херсоні. Президент України говорить з лідерами, інформує їх, що відбувається вчора після розмови президента з президентом Макроном. Президент Макрон за своєю ініціативою зателефонував генеральному секретарю ООН і повідомив йому про всі подробиці. На жаль, досі на сьогоднішній день ми не спостерігаємо представників ООН на місці подій. На жаль, не перший випадок, коли представники ООН, відповідних гуманітарних інституцій і місій відсутні на місці подій. Вони відсутні були, коли потрібно було забезпечувати гуманітарні коридори в перші місяці війни. Вони відсутні були в концентраційному таборі Волині. Так само вони відсутні сьогодні і зараз. Так само, як, до речі, Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який першим мав би бути на місці подій і допомагати з евакуацією українців.
Пане Ігоре, а є ж представництво цієї організації в Києві? Чи є сенс туди піти і поговорити? Наскільки це можливо? Як відбувається комунікація з цими організаціями?
Не те, що є сенс, завжди давно було це зроблено, у нас є відповідні відомства, у нас створений координаційний штаб, ви знаєте, на чолі з міністром внутрішніх справ. Вся інформація є в структурах ООН. Чого немає, це бажання швидко реагувати на ситуацію. Замість того, щоб проводити конференції, брифінги, круглі столи, треба просто виїжджати на місце зі своїми людьми, фахівцями, спеціалістами і поруч з українцями, які сьогодні допомагають своїм же українцям, допомагати на цих територіях. Нагадаю, до речі, що більшість якраз збитків завдано на окупованій території України, куди з об'єктивних причин рух наших рятувальників ускладнений. Ось там найбільше потерпають люди. Ви бачили всі ці кадри, коли люди просто ночують на дахах своїх будинків. Ось там не здійснює евакуацію ні так звана окупаційна влада, яка розказувала про те, що вона покликана звільнити українців, ні міжнародні структури. Тому це абсолютно, ви знаєте, маніпуляція. Вся інформація є в нинішньому світі. Неможливо, щоб інформація про таку найбільшу, найбільший екоцид точно у двадцять першому столітті не була відома відповідним структурам.
Пане Ігоре, і ще останнє коротке питання з приводу е, точкових телефонних розмов про пана Макрона. Відомо про результат.
Досить скупа інформація була з приводу результатів телефонної розмови президента Зеленського з президентом Ердоганом.
З президентом Ердоганом також говорили і про те, що відбувається на, на, на затоплених територіях. Президент, президент Ердоган також запропонував допомогу з боку Туреччини і е, відповідним чином, наскільки я розумію, ці питання опрацьовуються. Ще раз кажу, що всі запити, які щодо того обладнання, яке нам потрібно, воно вже є в відповідних держав-членів. Також, безумовно, не могли не обговорити з паном Ердоганом інші актуальні питання, питання реалізації формули миру. Президент Ердоган повідомив президента України про те, що одразу після розмови з ним він говоритиме з президентом Росії, тому відповідні питання, яким чином Росія має все-таки не диктувати своїм, не говорити про якесь припинення вогню, а розуміти про те, що єдиною умовою миру є повне відведення військ з території України. Про це президент України дуже чітко сказав президенту Туреччини. Сподіваємось, цю позицію президент Туреччини доніс у своїй розмові з президентом країни-агресора.
Дякуємо.
Будемо на це теж сподіватися. Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу президента України.